Привіт усім, вітаю вас у мене на каналі. І сьогодні у нас чергова серія про обслуговування мого B8 Passat. 180 тисяч пробігу, згідно регламенту, окрім масла, фільтра в моторі і коробці, треба ще також заглянути до гальмів. Минулого тижня я перезувався на зиму і також помітив, що відповідно мої колодочки по факту вже зовсім-зовсім маленькі, тому зараз знімаємо колеса, розбираємо, ну і будемо пробувати їх замінити в домашніх умовах. Отже, погнали! Ось такий комплект прикупили. Бренд ТРВ, хороший замінник оригіналу, відповідно зад-перед. Ось коди деталей. Сподіваюсь, комусь пригодяться. Отже, машинку піддомкратили. Колесо в мірах безпеки у нас кинуто під поріг. Кермо вивернули, зараз будемо тут це все розбирати. Ось так це все виглядає, як зняли колесо, вивернули кермо. Тепер, щоб легко сюди дістатись, звідси ми викрутили ось цього болтика. Тепер легенько це на себе, циліндрик пожали тут. І колодочки у нас вже вільні. Зараз ми ще нижній болтик відкидаємо. Супорт можемо тоді зняти і замінюємо колодочки. Погнали! Болтик відкрутили, супорт ось так викинули, ось він зверху стоїть. Зараз будемо знімати колодочки, ось тут є така металева заглушечка. Це все діло міняємо і поїхали далі. Диск. В принципі, кантик є, але жити можна. В комплекті в ТРВ у нас 4 нових колодочки, одна з датчиком і 4 нових болти також. Ось, до речі, в порівнянні мої колодочки, які попередньо мінялись на 90 тисяч, так виглядають. Так, одною рукою вийде чи ні? Ось так виглядає нова колодка. І от стільки залишилось старої. На цій машинка проїздила плюс-мінус 90-95 їх міняли. Ось такий знос до пробігу 178. Ще обов'язково треба собі ось тут посадочні гнізда почистити. І, до речі, ось такий стан тормозного диска. Тобто він, в принципі, ну, скажімо так, звичайно, не новий, але кант в нього зовсім, зовсім мінімальний. Його також міняли на 90 тисяч. Обов'язково звертаємо увагу, щоб ось ці всі кріплення сіли на місце. І профілактично я також ось тут знімав манжетик і здавав нову змазочку, тому що вона вже була, скажімо так, трішки туго ходив. І я вирішив просто почистити і наново змастити. Робиться це доволі легко, тобто витягуємо з манжетом, почистили, змили і наново засунули. Нові болтики вже на місці. Обов'язково двічі перепровіряємо, чи все добре дотягнули. Все, також тут всі защолочки переглядаємо двічі, тому що це гальма і це доволі важливо. Зараз закидаємо назад колесо, опускаємо автомобіль, повертаємось на другу сторону попереду, тобто право, і потім рухаємось на задню частину автомобіля.
A few moments later.
Для того, щоб ззаді замінити гальмівні колодки, нам відповідно треба зайти в блок АБС і розсунути супорта, скажімо так, звільнити колодочки. Для цього заходимо в третій блок АБС і Йдемо в налаштування зараз. Тут є сервісний режим. Нажимаємо його Go, і він зараз включиться. А після закінчення заміни колодок, коли їх замінимо, відповідно потрібно зайти в End і нажати Go. Позаду ми все зняли вже. Після того, як комп'ютером розблокували колодочки, у нас все тут доступно, тому зараз будемо робити абсолютно те саме, що попереду. Розбираємо тут все це все діло. Відкидаємо супорт в бік і замінюємо колодочки, вони теж, скажімо так, не в найкращому стані. І, до речі, у мене потік амортизатор, тому, напевно, скоро будемо його замінювати. Навіть, напевно, правильно буде сказати не то, що напевно, а таки будемо його замінювати скоро.
One week later.
Повернулись до теми амортизаторів, значить, цей у мене тече, тому будемо його міняти. Минулого тижня, до речі, як я міняв ось ці колодочки, з того боку він не тече, але я все одно поміняю в парі, тому ось така якась інформація в борджурнал буде. Відповідно, колесо зняло, все на домкраті, стандартно по класиці, гараж, колесо на підстраховочку, інструмент розкинули. Ну, така у нас ситуація. Значить, ось такі болтики знімати треба по-нормальному, напевне, правильно було б все оце під колом зняти, але так як я не хочу дуже сильно тут розбирати це все, бо, по-перше, грязно, я не підготовився, не повимивав. Тому ось один тут відкрутив, один також тут. Як бачимо, тут уже добряче з нього підганяє. Тому все мокреньке. І ось таку хитру приспособу я придумав. І ось тут зачепив собі. Воно не сильно натягнуте, тільки для того, щоб дати мені доступ ось там до одного болтика. І ось там є другий. Оці два треба відкрутити. І відповідно також ще один ось тут. І все. І тоді стоєчка у мене, ось цей амортизатор буде в руках. І вже звідти я продовжу, покажу, як і на чому полягає його заміна. Тому буду зараз там запшикувати ведешкою чи ще чимось, щоб легко відкрутити. Знімлю і звідти якби вже продовжимо. Добренько, я вже все зняв. Значить, ось тут стойка була закручена знизу. Це був ось цей болт, це є 18. І ось тут зверху була у нас ось ця річ, це 17-ка. Два тих шурупчика. Відповідно, защолочку зверху зняли. І ось там зараз гайку треба викрутити, а ось шток треба буде тримати плоскогубцями або ще чимось, не знаю, буду мудрувати. І, в принципі, тоді це заскакує сюди. Це лишаємо так, як було. Ось, до речі, бачимо, стоечка ще рідна. Не знаю, чи на ній буде видно якісь коди деталі чи ні, ну але якби не суть. Я ставлю ось ці сакси, котрі купив назад, і як бачимо, <laughs> Підбирали по ВІН-коду, по факту діла, да? А сантиметр, а може і два, десь загубився. Не знаю, можливо, це зв'язано з тим, що у мене стоїть підсилена підвіска. По пакету я колись він розкодовував, тому може через це. Ну, не факт, не знаю. Можливо, є якась різниця, можливо, не точно приклав, але я думаю, це не критично. Далі, що хотів показати. Ось там зверху потім, як буду складати, важливо поставити до ось цього місця. Ось там є такий лімітер. Ось туди має заходити ось ця штучка, впиратися. Далі. Тут все легко відкручується. Ось цей болт хитренький. Він ще ось тут знизу також прикручений, він любить крутитись, тому його треба чимось тримати, щоб вам воно не прокручувалось просто все. І в принципі вся складність. Болтик знизу, два ось там зверху. Тут контргайку розкинули, амортизатор перекинули в старий цей. І все назад збираємо. І ну, тут як доволі просто насправді. Думав, буде складніше. Ось і все. Стоечку ми перекинули. Ось ця штука <laughs> насправді доволі геморойно викручується, самому дуже важко, ну але в принципі, скажімо так, можливо. По нормальному стойку треба 2-3 рази повністю зжати, тільки треба бути обережним, щоб зробити це вже коли все у нас замонтовано, а не коли стойка без цієї контргайки, тому що якщо шток у вас впаде крайнє мертве положення, то він ніколи не розійдеться і амортизатор піде під, скажімо так, під мусор новенький. А цьому, ну, цей чекає мусорка, тому що, як бачите, потік він доволі серйозно. По ньому прям видно, як він розтікся. Тому якось так. Напевне, десь, не знаю, або зловив яму, або ще щось, тому що прям сильно він потік. Окей, все у нас на місці. Ось там закручено. З того боку також. Це все двічі перепровірив. Ось ці маленькі болтики ось тут теж на місці. А ось тут, до речі, хто в курсі, хто не в курсі, дотягуємо не так, якби, скажімо, на повністю, просто закріплюємо, ставимо колесо, і тоді вже, коли автомобіль спустимо, скажімо так, з домкрату стояти на своєму ходу, оцей болт тоді дотягується з гайкою уже по-нормальному, скажімо так, на відчуття, на силу кожен як хоче, але тим не менше його затягувати на постійно в підвішеному положенні не можна.
Фіналочка. Отже, ось таке відео. Думав, буде коротке, вийшло трішки довше. Помастив руки.
Задоволений, сам обслужив свою машину. До речі, пишіть в коментарях, що ви про таке все ж таки думаєте, варто, не варто, любите самі ковирятися, не любите. Я особисто люблю, бо вірю, що своїм рукам довіряю. Отже, це було коротеньке відео про сервіс, котрий планово робиться на 180 тисяч. Тобто ідея була така: на одному тижні масла фільтра, через тиждень перезуваюсь, дивлюсь, що по тормозам, якщо потрібно, то їх міняю, якщо ні. Непланово вийшли амортизатори. До речі, по ліву сторону стойка була повністю суха, але мій підхід такий, що якщо щось робимо на одній осі, то робимо це в парі, тому, відповідно, перекинув дві з них. По цінах. Ось тут напишу, скільки коштували мене тормозні колодочки перед-зад. Також напишу, що коштували сакс, амортизатори, коди, все це буде ось тут. Дякую за перегляд відео до кінця. Якщо вам подобається контент, обов'язково ставимо лайки. Підписуємось на канал обов'язково, щоб не пропускати нові відео. Всім до зустрічі! Щасти вам! Бувайте!